Де моє замовлення? Я замовляв ще там тиждень тому. Я кажу: добре, що ви замовляли? Я касети замовляв. Я кажу: так ви оформлювали передзамовлення. Касети будуть тільки на п'яте-десяте грудня. Що? Мені, я нічого не поняв, як воно так? Там на сайті такими огромними буквами написано, якщо ця людина сама запи- з- замовляла. Причому три чи п'ять разів написано. Спочатку там, де ти заходиш, там не кнопка «Купить», а оформити передзамовлення. Ну добре, не, не звернув увагу. Потім під кнопкою «Купить» написано: буде в наявності з такого-то, такого-то числа. Не помітив, добре. Нажав оформити, оформити, перекидає в корзину. В корзині написано товар, написано: буде в наявності такого-то, такого числа. Не помітив. Далі нажимаю е, оформити замовлення. На, к- в, в розділі «Оформити замовлення», там теж там, де ціна, а там, де ти підбиваєш, да, там все правильно ввів, ціна. Написано: буде в наявності з такого-то такого числа. Дзвонять мені через тиждень: де вон, де мої касети? От напишіть, будь ласка, де, які касети? От вам, на що вони вам зараз треба? Ми ж так і все і робимо перед замовленням, ми робимо ці всі прорахунки, щоб так, щоб, щоб вам було зручно, щоб ви наперед замовили. Які касети на зараз? Що ви там збираєтесь їми робити? Навіщо вони вам зараз? Хочете просто покласти, щоб вони вже були? То вони будуть, друзі. Ми чекаємо. Як тільки вони приїдуть, не будемо навіть затримувати. Ті, я ж кажу, будемо цілий день оці ящики розпаковувати і всім все відправляти.